Друзі, всім привіт! Сьогодні четвер, jueves, і ми, здається, почали забувати про те, що день кави з корицею. Гроші самі себе не зароблять, треба щось для цього робити. Я сходила зранку, забрала сорочку на роботі. Так, і йду зараз, хочу знайти каву з корицею. Йду в ту кав'ярню, де я пила, брала з собою para llevar смачну каву, де продаються чурос. Я показувала, ні, не показувала, розповідала просто про ту локацію. Зараз піду там спитаю, чи є в них кава з корицею. Якщо її немає, піду додому. Буду пити свою розчинну каву з карамеллю та з корицею. Кориця в мене є. Хотілося, звичайно, що звареної, меленої кави, щоб була смачна, ароматна, але вже як буде, <laughs> зараз запитаю. Гарного всім вам дня і чудового настрою. Не знаю, коли ви мене дивитесь, можливо, гарного вечора. Але найголовніше — гарного настрою. Знаєте, що хочеться? Квіти додому у вазу поставити. Сьогодні четвер, і на ринку є квіти, ну той такий великий Теулада, хто з Аліканте, той зрозуміє, про що мова. Там є квіти по 4 євро, по 5, бо тут, ну, тут дорожче просто в центрі, звичайно. Я дуже хочу поставити у вазу. Тож, дівчата, до вас питання, чи полюбляєте ви квіти, любите ви квіти, коли вдома, коли вам чоловік їх дарує. Так, машини зараз мене пошлють. Коли чоловік вам дарує квіти і взагалі, щоб вдома стояли, мені це додає реально, піднімає настрій. Не додає, піднімає настрій. Я дуже люблю. Просто в нашій кімнаті реально немає свіжого повітря, і ці квіти всі домашні, всі, всі викинуті, окрім пальми. Але у вазу поставити, до речі, мені ж подарували вазу. Мені вазу подарували, а квітів немає. Так, ось дивіться, це біля, ну, позаду центрального ринку, бачите, Меркадо Централь. Тут букети 40 євро, 15, 30, 25, троянди 25. Мені лілії дуже подобаються. Що це таке гарне? На рябіну схоже. 26 євро коштує. Так, зрозуміло, про що я? Ну, зрозуміло, якщо сказала, що на рябіну. Так. І квіточки всі гарні. Що бувають негарні квіточки? 29, 40.
Купа домашніх квітів, орхідеї. Не бачу цін на орхідеї. Так, а тут працює навіть російськомовна дівчинка. Дивіться, яка квітка прикольна. Ну, ця в вазоні велика. Мені прям подобається візуально. Гарно виглядає. Орхідейки взагалі маленькі такі, 15 євро. Так, ну і купа всього-всього, а також є лілії, які поштучно продаються. Можна зібрати букет. Класно. Дивіться, яка орхідея гарна, блакитна. Прям зачепила мої очі. <laughs> Супер. Ця кав'ярня, яка мені подобається, знаходиться біля Меркадо Централь. Ось не видно. Кальдерон називається. А, не видно. Ось тут. Бачите? Знайшла в цій кав'ярні, знайшла каву з корицею. Тут ще роблять чурос. Дуже смачні. Я думаю, що дуже смачні. Те, що ми куштували на вулиці, було смачно. Так називається кав'ярня. Піду, напевно, тут на лавці посиджу, вип'ю свою каву. Аромат, наче вівсяне печиво, яке я їла в Україні. Просто нереально смачно пахне. Так, там хлопець сидить, де мені сісти? Напевно, десь тут сяду. На парапеті, чи як воно називається. Так, ось така погода. Чудова. На дощ все збирається. Дивіться. Але тепло. Ну, тепло. Не холодно і не спекотно. Саме те, що треба. Здається, дощ починається. Я щойно сіла знову ж таки відредагувати фрагменти відео сьогоднішнього. Блін, яка я неуважна, я не знаю, що вже з цим робити. Я стала в кав'ярні, взяла каву і знімала цей процес, коли я насипала корицю в каву. Ще й кажу, що побільше, побільше, щоб грошей було. Зараз дивлюсь, я не зняла цей момент. Тобто я не подивилася, я натиснула кнопку, а воно, напевно, не натиснулось. Я наче як знімала, я не подивилась, чи йде час. Ну, швиденько просто хотілося це зробити, тому просто я не звернула на це увагу. І коли натиснула вимкнути, воно ввімкнулося, коротше. І я зняла, як вже телефон в сумку кладу. Супер взагалі.
Я вмію знімати відео, так. До речі, із-за цього дуже багато разів доводиться переписувати відео, тому що я або не натисну кнопку, або натисну, але не подивлюся, чи ввімкнулося відео, або ще щось. І тому дуже класні кадри бувають, випадають із життя. Блін, реально йде дощ, все. Треба йти додому. Оце такий день. Не знаю навіть, чим сьогодні займатися. Напевно, треба піти зробити іспанську мову. Навіть погода вже мене заставляє це робити. Сьогодні в нас плани такі. Алісу запросив однокласник на день народження. Буде на горі Тосаль. Що в мене червоне таке? На горі. Ще тут червоне, там, коротше. З приводу подарунку ми вирішили скинутися грошима і йому купили колонку велику таку з мікрофоном там якусь, ну, і різнокольорову. Тож подарунок є. Підемо на день народження до хлопчика. Аліса чомусь захотіла піти саме до нього на день народження. Скільки нас запрошували, ми раніше не дуже так ходили, а тут до хлопця захотіла піти. Я вам покажу, напевно, якусь частинку з цього дня народження, але з відстані, бо не можна, напевно, дітей знімати, просто з відстані, щоб було зрозуміло, як це виглядає тут в Іспанії. І все. Дуже швидко покажу, що ще купили, так як ми скинулися грошима і батьки купили там йому колонку, але я думаю, що з пустими руками йти не дуже хочеться. Ми купили йому ще ось такий 3D-пазл. Єдине, що мені не подобається, що тут є ціна. Ціна, але мені пазл сам сподобався. Цікаво просто, як його збирати. 500 штучок тут. Буде нас зустрічати, а ми з пустими руками. Тому обов'язково ще купили ось такий подарунок. Ну і також там ми по 5 євро склалися. Ну, щось так дешево вийшло, просто нас багато, але я просто уявляю, ну як приходять до дитини на день народження 12 чоловік і ніхто нічого не дарить, тому що вони скинулися і подарили колонку. Це все класно, це все чудово, колонка реально класна. Та ну, хочеться зробити йому якийсь подарунок ще, не знаю. Я нічого більше не придумала, бо я реально його не знаю, цього хлопчика. Я не знаю навіть, як він виглядає. Мені Аліса сьогодні показала його просто на загальній, ну, в загальному фото класу. <laughs> Тому я не знаю навіть, чим він займається, чи подобається йому взагалі збирати ті пазли, я не знаю, і що діти взагалі роблять, хлопчики саме. Йому 11, він залишився на другий рік В класі ще на рік. Тому така історія, тому такий подарунок. Коротше, йдемо на день народження. Я думаю, що ця вся інформація вам взагалі не треба, так поділилася. Доня, привіт! Давно тебе не було в кадрі. Завжди в школі, завжди в школі, вся в справах. <laughs> Так, в мене немає зараз вільних рук, щоб дістати мікрофон. Сподіваюся, що мене гарно чути. Я взагалі уникаю зустрічі з іспанцями і не хочу ходити на ці всі заходи, тому що, бо треба з ними розмовляти. Розумієте? Ну, взагалі треба практика. Мені це потрібно, щоб розмовляти, а я не хочу. І зараз ми йдемо на день народження, де взагалі немає наших, тільки іспанці. Доня, Аліса каже, так я ж їх розумію. Кажу, так а я не все розумію. Особливо, якщо в якихось таких часах, там, в майбутньому чи в минулому я...
Вот это.
<laughs> Якщо в цьому часі, настоящому, то я розумію. <laughs> А якщо якісь такі часи, там слова так змінюються, що я сама плутаюсь.
О, мама, смотри, какие маленькие.
Так. Ага, вже комусь штраф виписують.
Все.
Походу. Так, все, біжимо ми на цю гору. Ніхто не знає взагалі з батьків, де це знаходиться.
Вот этот парк.
Ну, знають. Ні-ні, треба далі йти. Всі знають, що це на горі, туди, куди я ходила з вами, Ель Тосаль. Але там він великий той парк. Всі кажуть, <laughs> скиньте, будь ласка, точку, де знаходиться це точно, щоб ми всі прийшли в одне місце, бо потім бігати по парку і шукати. Не бачила я ще повідомлення, може вже скинули, зараз подивлюся. Тож біжимо. Ти щаслива? Хочеш побачити своїх однокласників? <laughs> Тільки сьогодні з ними бачилась. Вже знову. Так, де тут перехід? Напевно, ми потрібно було там позаду перейти. Як виявилось, я дуже розумна жінка. Ну, те, що це Монте Тосаль, гора Тосаль, я зрозуміла, та я не знала, що вона дуже довга, і тут є парк, ще взагалі інший парк.
Ой, там наши качельки.
І тепер нам, ну, залишилось вже 3 хвилини, але 10 хвилин після того, як ми піднялися, напевно, в якійсь іншій точці, але я не знала. І тільки зараз скинули, ну, 5 хвилин тому, місце знаходження, взагалі, де ця точка, де вони знаходяться. І нам тепер залишилось йти ще 3 хвилинки. Ні, доця, ні. Зайка, куди ти? <laughs> Зараз покажу. Покажу і глядачам. Дивіться, яка гірка є.
А мама, и потом мне надо поднять.
Ні, ти не будеш з'їжджати, тому що вона брудна. <laughs> Зараз і ти будеш брудна, прийдеш на день народження.
Працює? О, працює фонтанчик. Супер. <laughs> В школі можна пити з фонтанчику. Ну, як кажуть, що можна. Я кажу, що не можна. Так, ось такий тут парк величезний, реально величезний. Я на карті як глянула і думаю, боже, боже, як я помилялася. А я думала, вилізла на оту точку, яку вам показувала, і все. А тут. Так, добре, зараз буду <laughs> дивитися, куди йти, бо тут можна реально загубитися. Дивіться, сходи вверх, сходи вниз. Такі всі відокремлені, ну, місця. Поки будемо йти, я зніму вам дорогу. Я побачила, що там поле повинно бути футбольне. Ти подивіться, який вид. Так, потрібно спускатися, доця. Так. Зелений, класний такий парк. <laughs> А, ти з горки, з гірки. Та як же ж воно українською мовою? Горка чи гірка? Вроді як гірка. А хочеться сказати горка. <laughs> Доця, ну з'їжджай. Ну сядь хоча б на сорочку свою. <laughs> Не знаю.
Я боюсь. Вдруг я потом вылечу.
Та куди ти вилетиш? Може, ще й застрягнеш навіть. Вилетіти.
Мама!
<laughs> Ні, ну не тому, що ти така товста, <laughs> а тому, що вона, напевно, не така, не скользить. Ну так.
О, голубика.
Аліса, не чіпай ягідки, будь ласка. Якщо бабуся подивиться, в неї буде інфаркт. Ти що? Не чіпай нічого. Аліса? Так, дивіться, які квіточки гарні. О, так, там вже ми бачимо людей. А як туди дібратися? Дістатися?
Вон там, там.
Сюди, туди. Парк суцільний лабіринт. Просто подивіться. Сходи вниз, сходи вверх. Тут також ми знайшли це поле футбольне. Ну, футбольне. А, є баскетбольне кільце. І реально там всюди сходи, отакі місця. Одинокие. Так, як? Одинокие. <laughs> Таке звичайне слово, але Оля забула. <laughs> Обережно, яка швидкість. Я Аліканте для себе відкриваю і відкриваю. Він для мене новий кожного дня. Дивіться, яка тут є, який майданчик є для того, щоб кататись на скейті, на самокаті. Помальовано, звичайно, що все.
Ні, не грязно. Це чисто. Дивіться, яка краса. Ми тут жодного разу не були. А чому ми тут не були? Питаннячко. Гарно. А це шовковиця. Оце дерево. Можна, напевно, потім приходити і їсти шовковицю.
Идем.
Будемо?
А?
Будемо шовковицю їсти тут приходити.
Да, пойдем, мам.
Цікаво, яка вона тут біла чи не біла, <laughs> чи фіолетова.
Мам, хочешь съехать?
Ні, я не хочу, доня, ну ти уявляєш, я мама зараз в шортах, юбці, в шортах, спідниці буде з'їжджати тут. Ну таке.
Не грязно?
Ні, все чисто, йди. Яка найбільша проблема взагалі в цьому дні народження? Ми не знаємо батьків. Ну, деяких дівчаток ми знаємо. Звичайно, бо Аліса з ними спілкується, дружить, то ми знаємо. А хлопчиків взагалі не знаємо. І цей хлопчик, як я розповідала, залишився на другий рік і до Аліси потрапив в клас. Ми не знаємо взагалі його батьків. Отака історія. Половина дітей з'їжджає на гірках, половина грає в баскетбол, хтось грає в футбол. Чекаємо поки що, коли почнеться. Коли почнеться, коли буде хоч щось зрозуміло, бо поки що просто всі грають. Що ми прийшли і одразу почали дарувати подарунок. А хлопчик каже, що потрібно після того, чи до того, як торт їсти, чи після того, як торт з'їмо. Ну, сказав, наче як після торта. А ми ж йому вже подарунок даємо. Він так ручки прибрав, ну спочатку хотів взяти, потім руки так прибирає, отак каже, ні, тільки після того, як з'їмо торт. Ну окей. Не знаю, чи чути мене чи ні, реально всі кричать, голосно розмовляють, і я тут так тихо розповідаю просто, як тут все відбувається.
La afición, no sé ni dónde está mi. Ah, sí, mira ahí.
А? Puedo un vaso. Sí.
¿Quién tiene los vasos?
Парк, звичайно, класний. Та я загубила Алісу. Треба не відходити просто від батьків дітям, батькам від дітей, бо реально загубити дитину дуже легко. Сходи туди, сходи сюди. Не знаю, ну вона побігла з іспанцями, з дівчатами. І я думаю, що зараз я їх знайду, вони тут просто як свої п'ять пальців знають цей парк. Аліса ж то не знає, якщо вона десь загубиться, відстане від них, то не знайде вихід.
De arriba para una cosa.
Аліса, нормально? Я тебе шукаю. Взагалі не смішно.
Subí arriba para una cosa.
Підіймайся давай.
Y después volvéis.
Зараз підемо додому. Я в шоці, просто прийшли, десь отам були. Блін, я ходжу тут в цьому парку, так, щось мені вже це взагалі не <laughs> подобається.
Так, мати пережила психічне порушення.
Да ну, мама, ну мы играли в эскондито.
Я не знаю, як переводиться твоє escondite, але мама просто посивіла. Ну, реально зараз. Просто всі батьки шукали частину дітей. Ну, парк дуже великий, а вони бігали, бігали і десь потім почали гратися. Там escondite це що? Це хованки якісь чи що?
Ну, типа.
Ну, типа. І ось вони заховалися просто.
И потом нам сказали, что поймали Эрика.
Поймали Еріка. Так, Еріка поймали, родители. <laughs>
Нет, поймали.
Знайшли одного хлопця, він приходить, я кажу: "А де Аліса?" Він: "Я не знаю". І всіх батьки кажуть, ну, Ерік прийшов і каже: "Я не знаю, де Аліса".
Кто какой?
Він вас не здав, розумієш? Ну, така дуже цікава гра. Взагалі, ми всіми батьками бігали по тому парку і шукали частину дітей. Потім вже ми їх знайшовся один хлопчик, Аліса так і не знайшлася. Через там декілька хвилин я зрозуміла, що більше шукати нікого не будуть, побігла сама. За мною там ще, ну, подружжя там за мною побігло також допомагати в пошуках. І слава Богу, ми їх знайшли. Коротше, цей парк реально приніс мені тільки психічне порушення. Я більше не хочу в нього ходити. Тепер в мене спогади так собі. Я реально перебирала в голові, що робити, куди дзвонити, що розповідати. Фу, такий стрес, стресовий сьогодні день, а наче день народження. Ну, добре, що все добре закінчилося, але ну тепер я навіть не знаю, Аліса, треба з тобою за руку ходити. Реально, 10 років за ручку з мамою. Чи це мама просто така якась, ну, я не знаю. От така ситуація. Розповідаю, як є. Все про тебе розповідаю. <laughs> Добре, всім дякую за перегляд. Ми вже йдемо додому. Всім бажаю гарного настрою, чудового настрою, чудового вечора.
Рассказала такую страшную историю, а потом чудово настрой.
<laughs> Ну,
Да, вот это вот смотрит, вот так.
<laughs> тільки не дивляться, а потім ще й напишуть, що я оце така мати. Ну, така історія, така ситуація реально вперше. Я думала, що вони будуть гратися навколо нас, а бачите, як вийшло.
Ну так, мама, что ты хотела от эскондито?
Я не знаю, я від цього взагалі нічого не хотіла, від цієї гри, я не знаю, що воно таке. Але воно мені Ну, знаєш, так десь закарбувалось в серденьку, що ця гра мені взагалі не подобається.
Я теперь там можно камешком. Да блин, мы в нее и в школе играли.
<laughs> Аліса, в школі така територія маленька, можна грати, але ну вибачай, парк, в якому ми вперше, і реально там лабіринти. Я не знала, куди бігти, чи пригати з цієї гори, щоб опинитися реально дуже швидко внизу. Ну, так, все, добре. <laughs> Всім дякую за перегляд, гарного настрою, мирної, тихої, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.
Боже, який гарний настрій буде.